Ну, також показую, хто, можливо, підписаний і буде дивитися з предыдущого відео. Осталось у нас не так багато свиней на здачу. Ну, це оці всі свині. Оці, оці. Ці дві остаються, бо це свиноматки у нас. Ну, якщо ця погуляла, то вона остається. Бо в неї три рази ми її злучали, зараз вроде би не зривається. Ну і залишиться в нас три свинки. Це ті дві свиноматки. І оця свиноматка, що привела нам уже фунтиків. Ми надіємося, що зимній опорос теж нам принесе штук 17 поросяток. І дуже надіємося, що вони всі будуть живенькі, здоровенькі. До речі, пішли, покажу вам. Це в нас тут висівка, тут кормозмішувач. А ось тут уже наші курі виросли. Бігали в маленькому ящику, а вже ось такі здорові. Скоро вже будуть яйця нести.